Мої вітання. Отже, сьогодні тест металошукача Minelab X Terra Pro на піску. Отже, давайте зробимо налаштування. Налаштування від перешкод. Дев'ятий канал вийшов. Так. Далі баланс. Я вже робив, але ще раз зробимо. Баланс вийшов п'ятнадцять. Е, друга програма. Значить, тако, поле два, п'ятнадцять кілогерц. Е, де то? Чутливість двадцять два. Прилад стабільний. От, все стабільно. Ніяких фантомів нічого немає. Пробуємо. Перша ціль буде мідна монета, Катерина Друга. Пробуємо. Так, скільки тут у нас є?
Двадцять, двадцять.
О, десь двадцять двадцять один.
Ну, добор. Вот.
Чіткий сигнал.
Так, відразу зроблю.
Є. Є.
Це вже путається.
Ну, що є? Це ще можна зарахувати.
Такий ледь-ледь.
Ну, що теж зарахувати можна. Так, а тут? Тут же нема. Попередній. Так, скільки там? В піску вийшло, от, будь ласка, тридцять три сантиметри.
Ціла у нас самій цій дошці.
Ну, тридцять два. Так.
Ну, а тепер проводи без цілі.
Так, про ціль виймаємо. Нічого немає, бачите. Ніяких сигналів немає. Давай п'ять копійок. п'ять копійок ес ер ес ер пробуємо. Давай спочатку, спочатку з маленької глибини і на нижчу, і на вищу. Ніж на більшу. Добре. Добре. Тут же в чорний підкидаю.
Є. Ну є.
Вище.
Є. Тут же немає. Все.
Ну це
Скільки там? Це вже, це вже крайній сигнал.
такі, що вже ледь-ледь. тридцять сім. тридцять сім.
От. Так, тепер там іде срібло. Так?
Да, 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 да.
Давай, срібло. Так, срібних двадцять копійок. Пробуємо. Добре. Підкидає в чорний.
Що вище?
А ну попробуй ще нижче, чисто ради цікавості. В чорний, а ну ще нижче, чисто заради цікавості ще. Що воно покаже? Ні-ні-ні, значить пробуй вище. Щось з сріблом йому дуже-дуже тяжко. А ну ще одно. Ну це вже все, це вже чорний колір, чорний колір.
Давай ще так.
Ну це ще, це нормальний. Скільки тут вийшло?
Десь двадцять один.
Десь так. Давай йому динарика. Яку суть цього приладу ми побачили? Глибо... От, динарик. Глибокі цілі, самі на, скажімо так, максимальній глибині він витягує добре. Коли ціль йде трошки вище, тобто глибина менша, воно його починає закидувати в чорний. Оце саме дивно.
На ґрунті.
Добре.
О, це вже чорний. А ну давай ще глибше. Ні, ні, давай може глибше. Я нічого в кольоровий не буду кидати.
Він в одному ґрунті себе так поводить.
Це вже все. Де там був чіткий сигнал? Ну, нормально, в принципі, піде. Воно глибше. Тоже чорний. Давай вверх. Скільки там? Я теж скачу, то, то мінус, то, то коротше, плюс. Ну от, приблизно ось так. двадцять один сантиметр. Так, одна копійка. Одна копійка. Пробуємо. Добре бачить. Вже в чорний кидає. А ну глибше. Все, чорний. Ще хочу пробувати. Ну, давай ще глибше. Вже все.
Ой, ще. Ось все.
Нема. В D I мінус п'ятнадцять, як бачите. Колір чорний, колір чорний. Чіткий кольоровий сигнал. І скільки там є? Приблизно, ну, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять. А. Так, що у нас там є? Обручка золота.
Мабуть, ми пропустили.
О. Чітко. Чітко. Тоже чітко. Тут вже п'ятдесят на п'ятдесят.
Чорний чи колір?
Колір, ну чекай, запхай ще раз тут, тут, туди же. Чорний колір.
О, оце суть. Коротше, дивіться, максимальна глибина, бачите, воно кидає його в колір. Тобто колір, ну, кольоровий сигнал копаємо. А тепер е, назад його. Все, кидаю в чорний. А ну ще вище. Ну тут же колір більш-менш. Але теж, але теж все-таки проскакує і чорний. А ну ще вище, чисто заради цікавості. Тоже чіткий колір. Так. Е- двадцять три. А хай, ну скільки там є двадцять чотири.
Ні, двадцять чотири.
двадцять чотири. Тобто яка суть буває, цей прилад закидає цілі, які знаходяться на максимальній глибині в колір, а коли вони, коли глибина трошки стає менша, хрестик золотий, коли глибина стає менша, він починає закидувати його в чорний.
Шесть.
От в чому суть. Так, золотий хрестик бачить добре. В пісочку пробуємо далі. Бачить. Тут же все, тут же все, можна ж не пробувати. Ну, ні, це нормальний сигнал.
Ну що, це... Ну то давай.
Е, скільки там, скільки?
тринадцять.
Ну, десь так, тринадцять. Ну і цепочка лишається. Золота цепочка.
Колір чорний.
Колір чорний, колір чорний. Ну, попробуй вище.
Давай ще раз. Давай нижче ще. Все.
Ні, вже нема, вже все. Ну це я б зарахував. Так, скільки там золота цепочка? Десь приблизно сім. Десь так. Ось такий от вийшов тест х терра Pro на піску.
А, це казка.
Пишіть, е, ну тут ще каска є, теж в піску, зараз ми її тут на кінець його знімемо. Німець, не коротка німецька, коротше, каска орка. Ну, от, як завжди, каска орка. Е, в принципі, там, ну як, я ж кажу, вона, ми її глибше поставити не можемо. І хіба що тільки махати катушкою.
Скільки там?
Нижче, нижче, нижче. От. Ну, шістдесят, грубо.
Ну, все приблизно шістдесят сантиметрів. Тобто, ну, ми нижче опустити не можемо, вже як є. Отже, такий був тест металошукача X Terra Pro на піску. Все, що якісь там, можливо, коментарі, там якісь, можливо, побажання там по інших приладах відзняти там і так далі. Ну, от, пишіть, буду знімати при можливості. Всім дякую за увагу і побачимося.